Я прийшла свою доньку розуму повчити, а в результаті сиділа рота роззявивши і слова не могла сказати проти. Як мені тепер зятя і доньку розсудити, я не знаю, бо історія така банальна, але ж життя одне. Я вважала, що моїй доньці Оксані дуже з чоловіком пощастило, бо Дмитро її любить після роботи додому, а не в бар з друзями. У них синочок підростає, і Дмитро чудовий батько, я сама це бачу. І зятя свого я люблю, не знаю, як інші тещі, але я йому завжди стараюся приготувати такі страви, які він любить, і мені потім дуже приємно чути, що я йому вгодила. Дуже смачно, мамо, дякую, от би Оксана теж так смачно готувала. Спочатку Оксана на такі закиди лиш мило усміхалася, а тепер реагує дуже гостро. Так от, вони живуть в квартирі Дмитрових батьків, ремонт там не дуже, але ж жити можна. А Оксана почала нити, що їй хочеться і опалення індивідуального, і техніку нову, і меблі. Дмитро наче погодився, але все у них йде дуже повільно, тому часто чую, що вони вже не так мило між собою щебечуть. А потім зять прийшов до мене і розказав, в чому ж справжня причина того, що Оксана так змінилася. У неї на роботі всі мають багатих чоловіків і те й роблять цілими днями, що процедури обговорюють. А я їй одразу сказав, щоб ніякі губи не робила, бо я проти. Понарощує щось, там чорними брови поробить, я ледве її впізнаю. Ще дитина може маму не впізнати. А вона мені на те каже, що я в печері живу і вічно буду жити з батареєю, яка протікає, і тарганами. Я не можу заробити ні на круту машину, ні на новий ремонт. То що мені тепер робити? Я не хочу покидати родину і вважаю, що Оксана просто до мене придирається. Я зятя дуже добре розуміла, бо донька й справді останнім часом почала гроші на вітер розкидати. То собі дві куртки купить, то взуття якесь несусвітнє, то одяг яскравий. Дитино, ти вже заміжня жінка, що ти вдягла? Не раз я їй сказала, а вона лиш каже, що то модно. Модно то одне, але чи тобі пасує це? Кажу я їй на те. Отже, вона хоче розкішного життя. Хто його не хоче, але чи буде там її чоловік і син, і чи буде вона щаслива? Я тоді на наступний день її запрошую на шоколадний торт. Вона на нього завжди прибігає. Отак ми чаюємо, і я її розпитую, що там у них сталося.
Мамо, тільки не кажи, що ти на його стороні, випалила донька. Я не планую жити, як ти. Все життя з татом жила і економила, те й робила, що на капусті і картоплі жила. Чи я того не бачила? Татові шматок м'яса і мені, а собі картоплі зварила та з капустою їси. І як він тобі віддячив? Пішов до твоєї подруги, яка й сама м'ясо їла і йому давала. То ти мене будеш тепер вчити, як з чоловіком жити. Як не хоче нас нормально забезпечувати, то навіщо він мені такий здався? Але де ти будеш жити? Квартира ж його батьків, кажу я їй. В тебе поживу, а потім за кордон поїду, там косметологів треба і буду працювати, і гроші лопатою гребтиму, і все у мене буде чудово, а не чекати, коли чоловік здогадається заробити на нормальні умови життя. Але, доню, то на словах все легко. Мамо, я вже все вирішила і не треба мене відговорювати. Або він змінює своє життя, або ми своє. І я справді не маю що їй на це відповісти, бо вона зі свого боку теж права, то як мені їх розсудити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.